Так, шановні громадяни, всім доброго дня. Сьогодні 17 червня. Приїхали до Олександрівського старостинського округу і хочу висловити велику подяку жителям Старостинського Олександрівського округу Гречаноподівської громади за надану допомогу для Херсонщини, а саме людям, які потерпають від підриву Каховської ГЕС. Дивіться, скільки люди поназносили. Дуже їм велика повага, подяка, що вони так згуртовано в селі Олександрівки. Дивіться, скільки допомоги передають, також підтримують. <clears throat> Ми це все доправимо і вам звіт зробимо. Дивіться, скільки. Так що ось так. Так що Гречано-Подівська громада також працює. Старостинський Олександрівський округ. Дивіться, дуже їм велика подяка і похвала. Низький уклін. Разом до перемоги. Всім гарного дня.